200-й день війни. Він виявився переломним. Україна пішла в переможний наступ. Звільнено десятки міст і сіл. Ми наближаємося до кордону Харківської області із Російською Федерацією. Ми звільнюємо південь України. Слава тобі, Боже, за ті сили, які ти нам надав. Слава тобі, Боже, за цю перемогу, яка наближається до нас крок за кроком. Слава тобі, Боже, що ти зміцнив наші серця хоробрістю, мужністю, а також, що ти дав нам терпіння винести це дуже важке випробування. Ми поховали дуже багато наших рідних і близьких. Ми відспівували наших воїнів. Ми виплакали всі наші сльози. Але зараз час радощів, оптимізму і перемоги. Ми надихаємося тим, що наша рідна земля, хоча і знекровлена, розбита, сплюндрована, але зараз вільна. Вороги пішли, і дай Боже, щоби назавжди. Наша справа свята і справедлива. Свята, тому що ми боронимо свій рідний дім. Справа наших ворогів, агресорів, гріховна, тому що вони порушили всі Божі і людські закони. Вони перетнули кордон незалежної суверенної держави, сплюндрувавши статут ООН та Гельсінські угоди про непорушність кордонів Європи і світу. Але вони не лише зробили це проти свого віковічного сусіда, адже ми, брати, ми вийшли з однієї Дніпровської купелі. Наша матір – це Київська Русь, наш батько – святий хрещеник Русі, князь Володимир. Але у князя Володимира було декілька синів, і один із них, Святополк, вирішив після смерті свого батька вбити рідних братів Бориса і Гліба, щоби заволодіти їхнім спадком, який йому не належав. Що з цього вийшло? Відтоді ім'я Святополка стало прикладом злочинства. Його називають Святополк Окаянний, а святі Борис і Гліб – це є наші небесні покровителі. Вони закликають нас до братнього миру, прощення, і ми молимося їм, щоб цей мир прийшов до України.
Так, ми повинні прощати всім, хто завинив проти нас. Але водночас, прощаючи своїх ворогів, ми женемо їх назавжди з нашої благословенної землі. Тому що Господь цю землю, богоспасенну Україну, надав саме цьому народові. І цей народ є гідний дару Божого, тому що вистояв в цій страшній борні, зберіг свою гідність, честь, славу. Дякувати Богові, тому що ми вже бачимо кінець цієї війни. Ця навала, ця сила ворожа вже не така страшна, як раніше. Ми відчули за собою дихання перемоги. Нехай вона прийде в кожний дім, нехай кожне серце нашого співвітчизника буде радіти, буде величати Господа, буде пишатися могутністю і величчю нашої душі. Душі українця, душі героя, душі мученика. Попереду щастя, попереду відродження нашої прекрасної держави, попереду чудові дні. Тож давайте зберемо всі наші сили. Останній бій, він дуже важкий. Але ми знаємо, за що ми проливаємо кров, за що ми віддаємо своє життя, щоби жила наша матір Україна.